В Україні відзначають Міжнародний тиждень тестування на ВІЛ та вірусні гепатити Б і С. Долучитися до цієї акції вирішила і рівнянка Зоряна.
Ми живемо в такий час, так, де той же саме гепатит, де ВІЛ можна, навіть ми користуємося манікюрними, да, кабінетами, ми користуємося стоматологічними кабінетами, де можна те все, ну, скажімо так, не досить такі моменти, коли можна його там знайти в лапках. І, відповідно, я думаю, що кожна людина для себе то має робити, один раз в рік обстежуватись обов'язково.
Оскільки, за словами медиків, близько мільйона людей в країні навіть не здогадуються, що хворіють на гепатит С, а кожен третій ВІЛ-позитивний українець не знає про свій статус. Тому у ЦПМСД «Ювілейний» на ці недуги людей тестують постійно. І щодня перевірити своє здоров'я сюди навідується близько 20 осіб.
Зазвичай самостійне звернення пацієнтів менше, але ми, як сімейні лікарі, пропонуємо, розказуємо пацієнту, чому це важливо і чому це потрібно робити. Пропонуємо і зазвичай на самому прийомі відразу відправляємо пацієнта на тестування. Це швидкий тест, буквально 5 хвилин, і у пацієнта вже є результат.
Додамо, що людина може жити роками без прояву будь-яких симптомів, тому це незнання небезпечніше за вірус, адже раннє виявлення допомагає вчасно підібрати ефективне медикаментозне лікування.
В фокусі у нас особливо вірусний гепатит Б і С, це такі найсерйозніші вірусні гепатити, від яких виникає найбільший відсоток смертей, ускладнень. Тому саме тут нам важливо тестуватися, від якого є швидке тестування. І також важливо визначити вчасно це захворювання, так як від нього є лікування. Лікування досить тривале, але ефективне, і можна на протязі багатьох років уникнути тих змін, які можуть відбуватися в печінці. Тому важливо вчасно профілактично тестуватися, щоб на ранньому терміні визначити захворювання.
Та все ж вберегтися від цих захворювань можна. Потрібно дотримуватися власної гігієни і мати захищені інтимні стосунки. Ну і, звичайно, хоча б раз у рік проходити тестування на ВІЛ та вірусні гепатити Б і С.
За 9 місяців є свіжа статистика за 9 місяців по закладу. На вірусний гепатит Б було протестовано 887 осіб, позитивних не виявлено. На вірусний гепатит С було протестовано 928 осіб, з них виявлено 11 випадків первинного вірусоносійства гепатиту С. І на ВІЛ було протестовано 988 осіб, з них два результати виявилися позитивними.
В ЦПМСД кажуть, Міжнародний тиждень тестування на ВІЛ та вірусні гепатити Б і С на кількість відвідувачів маніпуляційного кабінету не вплинув. Люди і так охоче перевіряють своє здоров'я, додають медики. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.